Военный корабль, иди нахуй.
Доброго раночку. Ми з Херсону. У нас все добре, а буде ще краще. Я от отримав новий образ. Гопнік називається. Ну нічого, зекономив 500 гривень на перукарні. А це, любі мої, 10 літрів солярки. Як не крути. Чи може для моєї машини, а може для якогось танка. Тому тепер я отакий. О. Там Сергій Бабкін когось посилає. Зрозуміло куди. Дивіться, сьогодні хотів би поговорити ще раз про травматичний синдром. На жаль, не всі хлопці, не всі воїни розуміють, та й не тільки воїни, і цивільні люди не розуміють, що вони реально дуже травмовані психічно, і їх психіка змінена. Від цих змін дуже, дуже це впливає на поведінку, на наші дії, на сон, на відпочинок і так далі. Мій досвід це один візит до лікаря, психіатра. Він прописав мені ліки, які зараз я сплю, коли є можливість, навіть 12 годин. Пам'ятаєте, як ото в дитинстві, коли ви, ну, у бабушки як ви засинали? Ви засинали десь о 9, бо ви вже всі спали, да? Бо, ну, сонце сіло, це канікули, і ви вранці спите, там, просинаєтесь там десь о 8, о 9 в туалет, да? А бувало в дитинстві, що мама могла з горшком прийти, в мене таке було. От ти от зробив це діло і спиш далі, десь до 9, 10, або може до 11, вже його начебто не. І таке відчуття, знаєте, ну класно. От просто класно. Розумієте, оце відчуття класно від сну ми вже забули. Бо у нас сон короткий, рваний, у військових це постійно якісь чергування, якісь тривоги там і так далі. Ну, а у тих, у кого нема цих чергувань, тривог, просто не можуть спати, бо вони травмовані психічно. Це треба усвідомити і не боятись поїхати до лікаря, отримати ці пігулки. Абсолютно Скажімо так, це не та психіатрія, яку ми боїмося, це не шизофренія, це не якісь там манії там і так далі. Це просто звичайний післятравматичний синдром, який присутній у всіх воїнів, які приймали участь в бойових діях або були під обстрілами. От, тому, хлопці, не треба соромитись, це треба признати і піти до лікаря, або не піти, навіть, я ж кажу, я вже багато кому допоміг, яким чином. Даю, попереджую мого психіатра, що буде дзвінок. Він військовий, дзвонить йому онлайн, просто онлайн. Краще відеозв'язок, а може і навіть по телефону. І враховуючи, що ця людина дуже досвідчена, у неї скільки років? З 76-го року він працює, то повірте, він і по телефону розбереться з вашою психікою, і що вам краще пити, і як вам спати, і що вам робити. От. Хлопці, не соромтесь, звертайтесь, бо, ну, ми всі хворі, давайте чесно. Ми всі психічно хворі. Одиниці, кого я знаю, хто для них це норма, оця війна і оці обстріли. Насправді ми всі хворі, ми всі травмовані. І це дуже впливає на наші дії. Ми роздьоргані, ми нервові, ми агресивні іноді. Нам складно знайти спільну мову з рідними, з дружинами, з мамами, от, взагалі з цивільними, там взагалі проблема. Тому от такий свій досвід хочу з вами поділитися, що це працює. Я став значно спокійніший, менше якихось таких імпульсивних дій, які були присутні в мене ще до лікування. Давайте, приєднуйтесь. Це треба визнати і працювати над цим. Дякую.